На Лозівщині працівники поліції викрили крадія. Починаючи з травня дві тисячі сімнадцятого року по березень дві тисячі вісімнадцятого року чоловік здійснив двадцять крадіжок, із яких більшість з проникненням у житло. Зловмисником виявився двадцятивосьмирічний мешканець ес ем те Панютина, безробітний та неодноразово судимий. Від його дій постраждало сімнадцять громадян. Він проникав в квартири, будинки, гаражі та сараї переважно вночі та коли за його діями ніхто не спостерігав. Зловмисник викрадав мобільні телефони, телевізори, електричні дрелі, акумуляторні батареї, металеві та алюмінієві вироби та інше майно громадян. Викраденим розпоряджався на власний розсуд. Своїми діями зловмисник спричинив потерпілим матеріальний збиток на сум-, на загальну суму тридцять дві тисячі гривень. Йому повідомлено про підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої та частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до шести років. На Лозівщині легковий автомобіль збив двох людей. Подія трапилась двадцять першого квітня в ес ем те Панютино Лозівського району. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. п'ятнадцятирічна дівчина та двадцятитрьохрічний хлопець пояснили, що о двадцять другій тридцять по вулиці Миру на них здійснив наїзд водій автомобіля ВАЗ. Потім з місця події зник. Потерпілих доставлено до лікарні. Після надання медичної допомоги стан здоров'я задовільний. За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. На даний час вживаються заходи щодо встановлення особи водія та його затримання. Розпочалася операція «Перевізник». З двадцятого квітня до особливого розпорядження на території Лозівського та Близнюківського районів буде проводитись комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Перевізник», метою яких є профілактика та зниження аварійності за участю пасажирського транспорту, дотримання перевізниками та водіями вимог правил дорожнього руху та правил перевезення пасажирів. Поліцейські перевірятимуть перевізників і технічний стан їх транспортних засобів, справність аварійних виходів, а також розташування місць для сидіння пасажирів, а також зберігання транспортних засобів за визначеним місцем їх стоянки та організацію передрейсового контролю технічного стану автобусів. Працівники поліції нагадують, що у разі виявлення порушень у сфері пасажирських перевезень порушники будуть притягнені до адміністративної відповідальності.
Шановні перевізники, пам'ятайте, пасажири довіряють вам своє і життя своїх рідних і близьких.